Вітаю, друзі, сьогодні. Ми продовжуємо нашу подорож книгою Велика боротьба, глибше дивлячись на останнє Боже попередження, яке буде дане всьому світові безпосередньо перед приходом Ісуса. у нашому попередньому відео ми бачили, як четвертий ангел з книги об'явлення, 18-й розділ, сходить з неба, наділений великою владою, доносячи дуже важливу вістку про те, що Вавилон великий. Упав, і що божий народ має вийти. Бо його гріхи дійшли до неба, і Бог згадав його беззаконня. Книга об'явлення наповнена символами, і як ми бачили раніше, Вавилон представляє заплутану та ганебну систему поклоніння, яка попирає закон Божий. Попередження, дане ангелом з книги об'явлення, 18 розділ, акцентує увагу на питанні життя та смерті, з яким кожен зіткнеться. Наприкінці часів вибір слідувати за Богом і бути вірним Його слову, чи слідувати створеному людьми законодавству, яке суперечить Божому закону? ми читаємо у книзі велика боротьба, що субота буде великим випробуванням вірності. Тому що це питання істини, яке особливо суперечливе, коли на людей буде вилите останнє випробування, тоді буде проведена межа між тими, хто служить Богові. І тими, хто не служить йому, Бо ви бачите, друзі, хоча зараз це не здається можливим, але настане час, коли сили землі, об'єднавшись для війни проти заповідей Божих, постановлять, що всі малі і великі, багаті і бідні, вільні та раби, повинні відповідати звичаям церкви, а це дотримання фальшивої суботи. Усі, хто відмовляється підкоритися, на них буде накладено цивільне покарання, і нарешті буде оголошено, що вони заслуговують на смерть. Однак, перш ніж це станеться, кожен чітко зрозуміє, в чому суть проблеми, і матиме можливість для себе вибрати, слідувати Божому закону чи прийнятому людьми законодавству, яке суперечить Божому законові. Ті, хто приймуть знак підкорення земним силам, отримують клеймо звіра. Тоді як інші, вибравши знак вірності божественній владі, отримають печать Божу. Протягом цього часу вістка третього ангела з книги Об'явлення 14 розділу буде потужно донесена по всьому світові. Бог діятиме через скромні знаряддя, керуючи розумом тих, хто присвятив себе служінню йому. Хоча дехто може стверджувати, що все це потрібно, щоб завоювати людей до Христа, це приклад чистого християнського життя. У цей час важливо, щоб люди чули проповідуване, пряме слово Боже. Ті, хто донесе це послання, будуть сповнені Святим Духом, і Бог дасть їм правильні слова. До нас зверняті слова почують тисячі і тисячі тих, хто ніколи не чув таких слів. З подивом вони почують свідчення, що Вавилон це церква, яка впала через свої помилки та гріхи через те, що вона відкинула істину, послану їй з небес. І коли очі людей відкриються, незважаючи на супротив з боку визнаних церковних лідерів. Багато хто стане на підтримку Бога. Та його істини з іншого боку будуть ті, хто пізнає Божу правду, але врешті вирішать стати на позицію разом зі світом в книзі Велика боротьба. Ми отримали таке попередження з наближенням шторму. Велика група людей, які сповідували віру в вістку третього ангела, але не були освячені через послуг істині, залишать свою позицію і приєднаються до лав опозиції. Об'єднавшись зі світом і прийнявши його дух, вони стануть дивитися на речі майже однаково. І коли прийдуть випробування, вони будуть готові вибрати легку популярну сторону. люди з талантом і приємною зовнішністю, які колись раділи правді, використають свої сили, щоб обманювати і вводити в оману людські душі. Тим не менш, незважаючи на опозицію та переслідування, Божий народ продовжуватиме рухатись вперед, стикаючись із випробуваннями подібним до реформаторів минулого Вікліфа, Гуса, Лютера, Тінделя, Уеслі та інших, які наполягали на тому, що всі доктрини мають бути перевірені Біблією, а Біблія, вона одна. Нам сказано, що кожний з різних. Періодів в історії церкви був відзначений розвитком якоїсь особливої істини, необхідної до потреб Божого народу того часу. Кожна нова істина пробивала собі дорогу серед ненависті та супротиву. І тепер, наприкінці часів, Бог наказує своїм слугам представити світові останнє запрошення милосердя. Вони не можуть мовчати, хіба що під загрозою своєї душі це буде дивовижний час, коли Божий дух виліться на його народ, даючи їм силу та владу проголошувати його послання по всьому світу. Слуги Божі з освітленими та осяючими обличчями поспішатимуть з місця на місце, щоб проголошувати звістку з неба. тисячами голосів по всій землі буде дано попередження. Мої дорогі брати і сестри, дивовижні часи просто попереду. Ісус скоро прийде. Він прагне вилити свого духа на своїх людей у силі пізнього дощу, щоб ми могли завершити роботу, яку він доручив нам виконати. Зараз настав час наблизитися до того, хто з цілковитою довірою, довіряючи його слову та слідуючи за ним. Куди б він не привів нас? Я запрошую вас приєднатися до мене через його силу у прийнятті цього зобов'язання перед ним сьогодні. помолимось разом. Батько небесний, ми знаємо, що настають визначні часи, часи, які випробують душі чоловіків і жінок. Ми знаємо, що повинні повністю покладатися на твою силу, що ми самі по собі не маємо нічого, чим можна було боротися зі злим наміром дьявола. Але з тобою на нашому боці ми можемо все. У нас є всі небесні. Ресурси, і ти приведеш нас до кінця часів, захищаючи нас, як ти обіцяв у своєму святому слові. Тепер, Господи, допоможи нам твердо стояти за біблійну істину, незважаючи на те, що може статись. Допоможи нікому із нас не відступити від прекрасного священного Слова Божого. Господи, збережи нас вірними, допоможи нам відстояти правду. В ім'я Ісуса, ми просимо про це. Амінь.